Теми дня в етері ТВА. У студії працює Тетяна Дубіцька. Вітання всім, хто приєднався. Наші журналісти, як завжди, продовжують тримати руку на пульсі головних подій міста і краю. Тож настав час ними поділитися. Деталі далі у випуску. Армія РФ завдала чергового удару по Україні. Противник застосував 155 засобів повітряного нападу. Сили протиповітряної оборони знищили або подавили 111 ворожих безпілотників типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз» та інших типів. Зафіксовано влучання ракети і 22 ударних дронів на 18 локаціях, ще на двох – падіння уламків. У Запорізькому районі внаслідок атаки загинув чоловік. Після влучання спалахнула пожежа в житловому будинку. Її ліквідували. Пошкоджено сусідні оселі. Також зайнялася складська будівля в іншому населеному пункті. Одещину ворог атакував масовано. Пошкоджено енергетичну, портову, житлову та промислову інфраструктури. Сталися пожежі, зокрема в автосалоні площею 2000 квадратних метрів. Горіли автомобілі, гаражі та енергооб'єкт. Є влучання у багатоповерхівки, пошкоджено квартири. Відомо про одну загиблу та шістьох поранених. До ліквідації наслідків залучили понад 90 рятувальників. У Краматорську, що на Донеччині, внаслідок удару безпілотника по приватному будинку загинули четверо людей. Серед них одна дитина. Ще четверо зазнали поранень. Під час аварійно-рятувальних робіт надзвичайники деблокували з-під завалів тіло восьмирічного хлопчика. Також загасили пожежу та розібрали близько 2 тонн зруйнованих конструкцій. Підтримка вступу України до НАТО за 18 років зросла з 17 до 80%. Це вже не просто соціологія, а наслідок гіркого досвіду та усвідомлення. Без Альянсу і Європейського Союзу Росія може знову посягнути на незалежність України. Про це Арсеній Яценюк заявив у розмові з посолкою Канади Наталкою Цмоць у подкасті «Off the Record» на Київпост.
Ми збираємося провести спеціальну сесію. Я започаткував Київський безпековий форум у 2007 році.
When I started Kyiv Security Forum, it was in 2007. And you know how many Ukrainians supported NATO membership?
Ви знаєте, скільки тоді українців підтримували членство в НАТО?
Небагато.
17%.
Yes.
1.
17%.
As of now, the numbers went up.
1,7. Станом на зараз показник зріс до 80%.
За словами Арсенія Яценюка, українці чітко усвідомили стратегічну важливість членства в НАТО, адже саме це є гарантією безпеки держави.
Часто ми говоримо лише про повномасштабну війну, яку росіяни розпочали 4 роки тому. Але на З нас досить росіян.
And enough of Soviets.
Ми натерпілися від радянської влади і пам'ятаємо про це дуже добре.
And we have a very strong memory. It's a
Це величезна драма і дуже болюча травма для українського народу бути під Російською імперією чи під Радянським Союзом, тому що Україна була окупована Радянським Союзом. Тому люди зрозуміли, що доля України в Європейському Союзі, і тут наша сім'я.
Повний запис розмови можна переглянути одразу після випуску новин теми дня. Енергетика як зброя та частина глобальної оборони. Вже завтра, у суботу, 14 лютого, у Мюнхені Київський безпековий форум спільно з престижною безпековою конференцією проведе дискусію про те, як зупинити російську енергетичну тиранію. На тлі постійних атак Росії на українську інфраструктуру світові лідери шукають відповіді на критичні виклики. Головна тема зустрічі – як пройти наступну зиму та остаточно припинити фінансування диктатур через купівлю нафти й газу. Серед ключових спікерів – голова форуму Арсеній Яценюк, керівники ДТЕК та «Нафтогазу», генерал Девід Петреус, Курт Волкер та баронеса Кетрін Ештон. Вперше захід приймає Український дім, який став офіційним майданчиком Мюнхенської конференції 2026. Це чіткий сигнал. Досвід України у захисті мереж тепер є ключовим для безпеки всього континенту. Дискусія розпочнеться завтра об 11:00. Пряма трансляція буде доступна на ресурсах КБФ та на телеканалі ТВА, традиційному інформаційному партнерові Київського безпекового форуму. Буковина віддала останню шану ще одному герою, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Із солдатом Андрієм Москалюком, воїном військової частини А-5283, попрощалися у Шипинцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Я не знаю, в якій машині сиджу. Це останнє, що встигла написати своїй подрузі 13-річна чернівчанка перед тим, як зникнути безвісти. Повідомлення так і залишилося невідправленим, бо викрадач викинув телефон дитини. Дві доби Чернівці та область жили у напрузі, доки тривала безпрецедентна рятувальна операція. Як поліцейським вдалося випередити нелюда та де знайшли дівчинку, розповімо у матеріалі. Вона просто йшла вулицею, коли поруч зупинилося авто. За лічені секунди 13-річна дівчинка опинилася в салоні незнайомця. Викрадач діяв холоднокровно. Деякі речі та мобільний телефон дитини викинув одразу, аби її неможливо було вистежити за сигналом.
На спецлінію 102 поліції області надійшло повідомлення про зникнення <clears throat> 13-річної буковинки, яка не повернулася зі школи додому.
Одразу після надходження вказаного повідомлення про зникнення дитини органом досудового розслідування розпочато кримінальне провадження. Одразу після отримання повідомлення піднято особовий склад Головного управління поліції області по тривозі, яких залучено до здійснення пошуків зниклої дитини. Окрім цього, залучено військовослужбовців Національної гвардії України, а також громадськість.
Десятки опитаних свідків та гігабайти записів із камер спостереження «Безпечне місто». Оперативники збирали докази по крихтах у прямому сенсі. Важливою зачіпкою стала навіть нитка від шарфа дівчинки, знайдена під час огляду ймовірного шляху відходу зловмисника.
Під час здійснення пошукових заходів опитано знайомих, родичів, осіб, які могли бачити або бачили вказану неповнолітню в день та в момент зникнення. Встановлено, що до зникнення дитини причетний місцевий мешканець віком 37 років, який шляхом обману заманив дитину в свій автомобіль. Встановлено ряд помешкань, в яких, ймовірно, може перебувати зникла малолітня.
Зупинити трагедію вдалося лише на другу добу. Поліцейські вийшли на слід зловмисника в одному з сіл області. 37-річного чоловіка затримали. Як з'ясувалося, він – батько чотирьох дітей. Одна з його доньок лише трохи старша за потерпілу. Раніше затриманий неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за п'яне кермування та незаконний перетин кордону. Як написав у своєму дописі заступник голови Національної поліції Андрій Нєбитов, правоохоронці встигли вчасно, оскільки наміри чоловіка були вкрай серйозними і небезпечними.
Викрадача затримано. У його машині, на якій він увіз дитину, знайшли кайданки. Нелюд готувався до злочину. Зараз із ним працюють.
З дівчинкою працюють психологи, її життя у безпеці.
Я дуже щаслива, що моя дитина знайшлася. І я така вдячна поліції, всім, хто шукав, дуже вдячна волонтерам.
Богу дякувати, що жива дитина. Вдячні поліції за допомогу, активну професійну службу в будні та свята. Молодці.
Слава Богу, що дівчинку знайшли живою. Бідна дитина, який страх перетерпіла. Поліція і всі, хто приймав участь, молодці.
Поліцейські та всі, хто згуртувався в пошуках, молодці, врятували життя.
Викрадачу загрожує тривалий термін ув'язнення. Слідчі дії тривають. Правоохоронці встановлюють всі обставини цього жахливого злочину.
На даний час кримінальне провадження перекваліфіковано з статті 115 Кримінального кодексу України на статтю 146 частину 3 Кримінального кодексу України. Це незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років.
Тетяна Дубіцька, Вадим Пелех, телеканал ТВА.
Смертельна ДТП на Буковині. Водій загинув внаслідок зіткнення автівки з деревом. Так, сьогодні, 13 лютого, у селі Вахнівці 23-річний буковинець не впорався з керуванням та допустив з'їзд транспортного засобу у кювет. У подальшому автомобіль врізався у дерево. Отримавши численні тілесні ушкодження, кермувальник загинув на місці події. Тіло направили на судово-медичну експертизу. Слідство триває. Дві людини загинули на Буковині під час пожеж. Так, одне із займань із трагічними наслідками трапилося у селі Глибочок через необережність під час паління. Вогонь ліквідували на площі 10 квадратних метрів. На місці події виявили тіло чоловіка 1963 року народження без ознак життя. Тим часом у Рукшині пожежу вдалося загасити ще до прибуття підрозділу ДСНС. Там було виявлено тіло чоловіка 1985 року народження. Попередньо причиною займання стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Окрім того, у селі Йорданешти відбулося прогоряння сажі в димарі без подальшого поширення на конструктивні елементи житлового будинку. Ще одне займання трапилося у місті Заставна, у гаражі на площі 80 квадратних метрів. Полум'я знищило покрівлю будівлі, господарські речі та автомобіль. Причина пожежі та збитки встановлюються. На Буковині двом забудовникам повідомили про підозру у справі щодо закупівлі непридатного службового житла для рятувальників. Слідство встановило, що подружжя забудовників діяло у змові з колишнім заступником начальника головного управління ДСНС у Чернівецькій області, який у 2023 році очолював конкурсну комісію із закупівлі квартир. Посадовець забезпечив участь у тендерах пов'язаних компаній, що належали забудовникам. Щоб гарантувати перемогу, фірми заходили на торги по черзі та залучали підставних учасників. У результаті одна компанія продала державі 4 квартири майже за 10 мільйонів гривень, інша – ще 3 квартири за понад 10 мільйонів гривень. Попри те, що житло не відповідало будівельним і санітарним нормам, його прийняли за актами. Загалом фігуранти незаконно заволоділи майже 20 мільйонами гривень бюджетних коштів. Черговий канал збуту контрафактних сигарет заблокували на Буковині прикордонники. Так, здобувши інформацію про організацію незаконного обігу підакцизних товарів, на одному із контрольних постів поблизу державного рубежу з Молдовою охоронці кордону зупинили вантажівку, за кермом якої був місцевий житель 2001 року народження. Під час огляду було виявлено 5 тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку орієнтовною вартістю 400 тисяч гривень. Контрафактні цигарки чоловік віз до місця накопичення, аби у подальшому реалізувати.
За цим фактом направили повідомлення до Бюро економічної безпеки. Буковинські каратисти вкотре підтвердили свій високий рівень на міжнародній арені. На нещодавньому чемпіонаті Європи на Кіпрі збірна України виборола перше загальнокомандне місце. Вагомий внесок у цей тріумф зробили і представники Буковини. Детальніше про чемпіонат з перших вуст далі у сюжеті моєї колеги.
Буковинці знову серед найкращих. З 6 по 8 лютого в місті Лімасол, що на Кіпрі, відбувався чемпіонат Європи з карате серед кадетів, юніорів та молоді. У турнірі взяли участь майже 1200 спортсменів із 47 країн. За підсумками турніру збірна України посіла перше місце в загальнокомандному заліку. До цього результату доклалися й спортсмени з Буковини. Серед них Дар'я Булай, яка здобула золото у своїй категорії.
Я посіла перше місце в категорії молодь понад 68 кг, провела 4 поєдинки. Перший поєдинок виграла представниці Сербії з рахунком 3-0, потім представницю Хорватії з рахунком 4-0. За вихід у фінал виграла представницю з Данії, які поступились на тому чемпіонаті Європи 1-0, і в фіналі виграла дівчину з Угорщини з рахунком 6-1.
Дар'я зізнається, досвід виступів на європейському рівні допоміг їй упевнено пройти всі етапи змагань.
Це вже мій не перший чемпіонат Європи і не перше золото, це я втретє вже стаю чемпіонкою Європи. Фізично, напевно, для мене не було ніяких перешкод. Головне налаштуватися морально і щоб... І головне налаштуватися морально, і тоді все буде окей.
Ще одну золоту нагороду для України виборов 14-річний Марк Дорош. Для юного спортсмена це був дебют на чемпіонаті такого рівня.
Ну, для мене це означає, що я доказав, що я можу показувати медалі на рівні світового європейського класу.
Попри невдалий досвід на попередніх молодіжних лігах, саме він загартував спортсмена та допоміг піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу.
У мене враження такі дуже круті. Я вже виступав 3 рази на молодіжних лігах. Всі ці молодіжні ліги я провалив, але завдяки досвіду на них я зміг вибороти тут перше місце.
Олександр Козелян виступав на чемпіонаті Європи вже вдруге. Поділився, що мав інші сподівання щодо фіналу.
Були інші надії на фінал. Я думав, я планував вийти з золотою медаллю, але вже як склалося. Я думаю, це за рахунок того, що я забагато думав про золоту медаль в фінальному поєдинку, тому, можливо, бій трохи пішов не по плану.
Спортсмен зазначає, фізично був готовий на всі 100, однак надмірне хвилювання далося взнаки.
Я був готовий до всіх випадків. Єдине, що от через те, що був Ну, відповідальний турнір, бо я дуже чекав цю медаль, і через це, можливо, були деякі лишні хвилювання, і в моральному плані, можливо, було трошки важко, а фізично то я був підготовлений на всі 100.
Європейський чемпіонат у Лімасолі став ще одним підтвердженням того, що українці в карате впевнено тримають лідерство, а буковинські спортсмени вкотре довели, що наполегливість, досвід і віра в себе – запорука гучних перемог на міжнародній арені. Юлія Слободян, Юлія Яськова, телеканал ТВА.
Таким був цей день для міста і краю. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Я бажаю вам мирних і спокійних вихідних. До зустрічі на ТВА.